Доброго дня, Україно! Нарешті наш, настав час е, бризкати наш соняшник, наш G T, Саксон, м, Агроритмовський, Альдазор, Бомонт і Євросемовський. Хух, як же називається? Старк. Як покажу вам сьогодні, як можна за один вечір побризкати шістдесят п'ять гектар. І які є нюанси по е, Грандстару. І що ми взагалі плануємо, які шкідливі бур'яни ним забрати. Поїхали. Також, друзі, рекомендую вам додивитися це відео до кінця, не перемотуючи. Надзвичайно буде корисна інформація, особливо для тих аграріїв, в кого ну, невеликий досвід з грандстаростійким соняшником. Вперед. Так, друзі, володію я отаким апаратом. Ман Командор. Бомбезна машина, просто бомбезна. Всім рекомендую. Так, кришки нема, тому що хана акумуляторам, масу ще не поцепив, бо стару відбив і постійно знімаю клему. Так. Ставлю я на цю машину одну бочку п'ятикубову. Коли ми в майбутньому будемо їхати по КАС, я їх буду ставляти сюди три бочки. Якраз по відділеннях вони поміщаються. Виливаємо ми сто літрів води на гектар, ну сто сто десять отак. Робоча стратегія, провірено, все працює чудово. Вон батько їзде. Бачите? Так. дві тисячі чотириста влазив оприскувач, плюс п'ять кубів привожу на поле, мотопомпа. І вперед виходить в нас більше шістдесяти, десь шістдесят чотири, шістдесят шість, ну, плюс-мінус шістдесят гектар за один вечір. Так, друзі, Грізний експерт. Розкажу вам про нюанси, з якими в цьому році зіштовхнувся я. Коли купляв, не те, що не придав цьому значення, я просто не звернув на це увагу. Видає, оказується, що є трибенурол метил п'ятсот грам на кілограм, а є трибенурол метил сімсот п'ятдесят грам на кілограм. Я планував вносити на всі гібриди по п'ятдесят грам на гектар. Це вважається максимальна норма на соняшник. Ось, бачите, тридцять або п'ятдесят грам. Е, коли з тригером адамовським, тут е, інша ситуація. Тут на етикетці цього не написано, але в інтернеті я знайшов дану інформацію. нуль сорок п'ять мінімально, максимально нуль сімдесят п'ять. І тригера ми тепер е, планували по п'ятдесят грам, а будемо, е, використаємо весь тригер і будемо добирати е, гербіцид, тому що якщо влити п'ятдесят грам, це буде мала норма. Чому мала норма? Зараз я вам покажу, яка, яка взагалі мета. Чому максимальна норма? Йдемо зараз на поле. Так, друзі, показую загальний фон поля. Відійшов я від зворотів, зворота більш-менш чистенькі. Дивіться, опа. Переважно на полі переважає в нас мишій. Ну, це він, мабуть, вже вважається переросшим. Та так ж, переросшим. Бачите, дивіться, все поле аж зелене. Ну, це воно одне в нас таке. На інших не треба. Де-не-де амброзія, лобода, отаке. Чому, друзі, не хізалофоп? Хізалофоп буду вносити, тому що я його вже купив, а не інший препарат. Задам вам питання і на нього ж <laughs> самі відповім. Чому на пшеницю сімсот п'ятдесятого можна вносити п'ятнадцять двадцять п'ять, максимум тридцять? Чому на пшеницю п'ятисотого можна вносити, ну тут нема, я вам скажу, що максимум нуль тридцять п'ять. Якщо ярові, то нуль п'ятнадцять, нуль двадцять п'ять. А причина, друзі, дуже проста. Тому що ГРАНСТАР убиває злаки в такій нормі, як ми зараз вносимо. п'ятисотого нуль сімдесят п'ять, сімсот п'ятдесятого п'ятдесят грам. Ми боремося в даний момент переважно зі злаками. Оце така історія. Забираємо злаки. Якщо не забираємо, вони сто процентів пожовтіють і зупиняться в рості. Ну, це ми все побачимо в процесі. Коментуйте, друзі, яка ваша думка по цьому поводу. Буде цікаво мені наблюдо-, чи той, почути від вас коментарі. І також в минулому році, хто спостерігав за Саксоном, там, де було п'ятдесят грам Грандстару, прилипача ж, відповідно, на сто літрів сто, я ллю сто п'ятдесят грам. Дуже, щоб аж дуже завишати не, не варто, тому що соняшник також буде погано реагувати на ГРАНСТАР. Саксон, опять же, по Саксону були просто чорні поля. Просто чорні. Хізалофоп П також вносили, але вносили на мишій, який був висотою п'ятнадцять-двадцять сантиметрів, отакий. Це вже добивали, добирали той, той, що не забрав ГРАНСТАР. Так що, друзі, отака історія. Якщо ваш, ваш соняшник гранстаростійкий і у вас мишій починає лізти, або такий оце, як у мене, два-три листочка, я вам рекомендую внести ГРАНСТАР. Забере дводольні і забере злакові. Бо хізалофоп то теж можна, вже є друга пара, але вона ще не повністю сформована. Ну, не хочеться, не хочеться його мучить, скажімо так. Це у нас Ри Джі Ті. Інтерстелар, по-моєму, називається. Дивіться, як посходив, рядочки видно.
Розстановка, друзі. Не знаю. Мені подобається. Бачите? Так. Батько ходить швидкістю дванадцять кілометрів у час. Як на літакові. Так, зараз підемо на Саксон. Він ось буквально через дорогу. Так, друзі, інше поле, поле Саксон. Точніше, і там, де посаджений у нас Саксон. Тут є перекриття, рядочки, пісня. Бачите, все супер, все супер. Тут є також мишій, але менший. Тут більше двудольних. Не треба, отам далі там зеленіє просто отака вся. Отака. Це не треба. Кому цікаво, яка різниця між Саксоном і Риджіті, ось доходимо до краю. У мене тут перший проход — це Риджіті. Одна сівалка. Оце Риджіті. До краю я не доїхав, засипав Саксон. А оце ось Саксон. Так, зараз посчитаємо рядки, щоб чітко вийшло. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Ну, в принципі, якась то різниця вроді, нібито вроді єсть. Цей вважається інтенсивного типу. Цей, я так зрозумів, що класичний ніби. Ну, нормальний. Риджіті якби вроді би, якби трішечки більший. Ну, а в принципі, норм. Мені подобається. Ось теж, бачите, надо забирати. Чому, і опять же, чому ГРАНСТАР, а не Хізалофоп? Тому що двудолка, якщо переросте, то ми її не заберемо нічим. То буде катастрофа. Реп'ях.
Оце якось так, друзі. Так що я вам рекомендую вносьте максимальні норми Гранстару, відразу вб'єте двох зайців. Це я вам даю сто відсотків. сто відсотків провірено. В минулому році молотив, отож, бо я, мать, не доказав, Саксон, що ми бризкали бешеними нормами Гранстару, і Хізалофопа, і Геліантекса, і всього. А також вмолотив у чоловіка е- євросемовський Тор під ГРАНСТАР. Він раніше був класичний, а потім вони з нього зробили стійкий до трибенурол-метилу. Заїхав на поле і отак, друзі, як відрізано. Раз, росте мишій. Кажу, чому мишій? А він каже, отут і на цьому полі я вносив лише ГРАНСТАР п'ятдесят грам. Більш не вносив нічого. Усе поле було чисте, там, де промазав оприскувачем, як відрізано ножем. Мишій був живий і чудово себе почував. Оце якось так, друзі. Всім пока. Я думаю, що це для вас буде надзвичайно корисна інформація, тому що е, над цим явищем я наблюдав два роки. Вон дивіться, бачите, клин, і батько одну половину включив, а другу виключив. І пішов. Красота, красота. Всім пока, друзі.